Чин молебня за хворих. Благословен Бог назавжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш скарби Дів життя подателю, прийди, і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків, Амінь. Пресвято, я тройці, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владику, прости, беззаконня наші, святий посіти, і не мочі наші, імене Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отвій, Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки амінь. Отче наш, що є сина, небеса, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, най нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава. Отця і Сина, і Святого Духа, нині час, і віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Слава славоцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся, Христові, цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господи, не суди мене в ярості Твої і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо немічний я, уздорови мене, Господи, бо зрушились кості мої, і душа моя стривожилася дуже, а ти, Господи, доки, зглянься, Господи, визволь душу мою, спаси мене задля ласки Твоєї, Бо немає в у смерті, хто пам'ятав про Тебе, в ж хто буде прославляти Тебе. Змучився я зітханням моїм, кожну ніч омиватиму, ложе мої сльозами моїм, зрочу постіль мою, занепокоїлось від гніву око моє, і постарився я між усіма ворогами моїми, відступіти від мене всі, що чинити беззаконня, бо почув, Господь, голос, плачу мого. Почув, Господь благання моє, прийняв Господь молитву мою, нехай засоромляться і вельми затривожаться всі вороги мої, нехай би повернулися, вони засоромились найскоріше, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, скорий у заступництві єдиний Христе, скоро висот навідайся до недужих рабів твоїх, і збав від недух і гірких болісней, і піднеси їх, щоб оспівували, і славили на Тебе безнастанно. Молитвами, Богородиці, єдиний чоловіко любче, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, лікарю й помічнику хворих, і збавителю, і спаси недужих, сам владико всіх Господи, даруй зцілення недужим рабам Твоїм, змилосердися й помилуй многогрішних, і визволи Христи їх від гріхів, щоб славили Божественну владу Твою, і нині, повсякчас, і на міки, віки віків, амінь. Спаси від бід, цілене дуги, недуги, й страждання душі тіл рабів Твоїх, пречиста богородице, Діво, бо всі ми після Бога до Тебе прибігаємо, як динозрушної стіни, і заступниці. На недужих покладуть Другі з нами зоро Ісусин, Діви Марії, спасіння світу, і Господь, через заступництво святих, нехай буде милосердним, милостивим до вас, і нехай визволить вас від недуги і хвороби. праведний ти, Господи, справедливі. Присуди твої вчини з рабами твоїми за милістю своєю, Господеві помолімся, Господи, помилуй, Господи, Боже, вседержителю, Всещедрий, всемилостивий. Ти святим апостол, мучник і негран Твоїм заповів на недуже руки покладати і всяку недугу, й хворобу виліковувати, володіти всілякими дарами з ціли. смиренно призиваю тебе з великої милости своєї, прихили в ухо свої зважна голос моління мого за людей твоїх, що хворіють, які ревно моляться разом зі мною, недугою обтяжені. І подай їм поміч молитвами Твоїх святих, добродійних мучених, святих лікарів, щоб як через об'явлення їхніх добрих учинків, у світі Ти прославити їх зволив, так і рабів Твоїх хворих швидко до попереднього здоров'я, повернувши благим своїм зціленням зберіг їх угодних на славу Твою. Wat is the Бог милости, щедроти і чоловіка і тобі славу і моцю, і сину, і святому духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І що буду стоїтися нам вислухати Святого Євангелія, Господа Бога, молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мир всі, духові твоєму, премудрість Прості вислухаймо святого Євангелія. Він Матея святого Євангелія читання Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні. В той час увійшов Ісус дім Симона, Симонова теща була в гарячці, і облагали про неї, ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її, одразу зуставши, служила їм. Коли заходило сонце, всі, що мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а Він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх, виходили біси з багатьох, викрикуючи, кажучи ти син Божий. Та він їм забороняв і не давав горити, що вони знали, що він Христос. Як настав день він вийшов і подався до самотнього місця, люди шукали його і знайшли, та трималися його, щоб він не відходив від них. Він сказав їм, і мені іншим містам належить благовістити Царство Боже, бо на те мене послано, і він проповідував по синагогах. Галилейських, слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милости своєї молимося тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, лікарю, душі тіл, серцем сокрушеним до Тебе припадаємо, сіли недуги дуги й страсті, душі тіл рабів Твоїх, що молимося за них, Тобі вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, прости їм, як милосердний, усі прогрішення, добровільні, недобровільні, і скоро підніми їх з недуги, молимося, тобі вислухай, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, простягни сильну руку Твою. І як я їрву, дочку, з постелі підніми, здоровими вчини молимося тобі вислухай, і помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй. Джерело зцілень, ти гарячку Петрові тещі дотиком своїм зцілив, Нині тяжко хвозм болених рабів твоїх, з яких тут молимося, милосердям своїм вилікуй, скоро подаючи здоров'я, змилосердися, і підведи їх від недуги, молимося, тобі слухай, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Ти, що не хоче смерти грішне, а щоб навернулися і живими були, заборони хворобі.

Забери від них усяку недугу, що обтяжує рабів твоїх, що моляться з нами, молимося тобі, вислухай, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, бо милостивий чоловіколюбець, Бог єси, і тобі славу осилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господебі помолімся, Господи, помилуй, Боже, що всяку недугу і слабість твої благістю з людських тіл проганяєш, прийди ми милосердний до робів Твоїх, що моляться з нами, поверни їх до попереднього здоров'я, силою Господа нашого Ісуса Христа якому належить усяка слава честь поклоніння з Тобою Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь. Нехай Божим благовійним милосердям будете від звільнені від усякої недуги, і нехай Це благословення буде вам на уздоровлення в імя Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Премудрість, чеснішу від хровимів, несрівняно славнішу від Серафимів, що без богослова породила, сущу бородицю тебе величаємо, слава тобі, Христе, Боже, Надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої, Своїй Матері і всіх святих, помилуй, спасе вас, як благий чоловіколюбець. Амінь. Яку молитву краще за все. Молитися в тому чи іншому наміренні. Дорогі різні випадки, різні молитви, різні відповіді, але є одна універсальна молитва це молитва серця, яка любить. Саме любов наповнює слова молитви з силою життя. Якщо ми любимо людину, який бажаємо допомогти, то наша молитва вже розпочалася, але її можна посилити. Бо є Бог, який бачить наш порив любові, і коли звертаємося до нього і відкриваємося на Нього, то Він вливає у наше серце потрібні слова, які ми промовляємо і збагачуємо їх силою Своєю. Та сила спільної з творцем молитви благодатно змінює обставини та стан людини, за яку ми молимося і наш стан. В любові наш земний звір повернутий до людини, за яку ми молимося, а звір внутрішній звертається до небес, і наше серце кличе до Бога. Отче наш, що є Си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, святиться у нас і в тій людині, за яку ми молимося, нехай прийде царство Твоє і наповнить нас. І людину, за яку ми молимося, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, бо лише Твоя воля змінює все на краще і веде нас до спасіння. Ми довіряємо Тобі себе і людину, за яку молимося, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, щоб Твоє Слово. Духом Твоїм наповняло нас і людину, за яку молимося, і давало силу та пробуджувало нас до життя, і прости нам, провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, бо ми в Твоїм світлі усвідомлюємо свою гріховність та вину перед Тобою і розуміємо, що нічим не краще за тих, хто завинив перед нами, і прощаємо їм провини. їхні. І не введи нас у спокусу, бо потрібно, щоб прийшли спокуси, від яких приходить гори світу. Матея 18 -сі. ми слабкі і немічні без тебе. будь завжди з нами, бо світло Твоє відганяє спокусників і вказує нам дорогу до неба, а без тебе ми в темноті блукаємо і падаємо, і провалюємося, але визволи нас від лукавого. Який відступає від нас, коли ти з нами. Коли ми внутрішнім зором повернуті до Господа, то не обов'язково промовляти молитву отче наш, бо наш стан в любові відповідає Її змісту і поєднує нас. З владикою світом, і потрібні слова від Бога вливаються у нашу душу, повертаються до Спасителя, отримують силу і обставини нашого життя і людини, за яку молимо, змінюються так, як це потрібно для спасіння. У Бога, крім загальних слів для всіх, є окреме слово для кожної конкретної людини. Через щирі молитви ми навчаємося чути їх і при необхідності ділити ними. Коли ми любимо і жадаємо допомогти, то шукаємо Господа і знаходимо, і чуємо, що нам говорити, і з нею творимо молитву Любові. А вже до неї ми можемо додати ті молитви, які знаємо: до Господа, до Пресвятої Богородиці, до святих. До небесних син. О Господи, дякуємо Тобі за Твою любов до нас, навчи нас молитися. Амінь. Слава Ісусу Христу!